Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сучасний світ вимагає комфорту та технологічності, особливо коли мова йде про підтримку в оселі. Робот-пилосос ECOVACS DEEBOT Т30 Pro Omni разом зі своєю інноваційною системою Omni пропонує передові рішення для автоматичного прибирання, поєднуючи в собі потужність, ефективність та розумні технології. А які саме, я розповім вам у цьому відео. Але перед тим, як я почну про це розповідати, ви поставте ось таку вподобайку під цим відео, зараз підпишіться на канал і обов'язково підтримайте наш збір на дрони. Ну а ми полетіли до огляду. В коробці разом з пилососом ви знайдете 4 миючі насадки та запасний мішок для сміття. Але найголовніше – це станція Omni, яка виконує низку важливих функцій. Вона автоматично вивантажує сміття з пилососа, заповнює резервуар для води, промиває миючу насадку гарячою водою, сушить її гарячим повітрям, виконує самоочищення бази та автоматично заряджає робота.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Завдяки цій станції робот-пилосос може обслуговувати себе самостійно протягом тривалого часу без втручання людини, а також виконувати кілька циклів прибирання. Сам пилосос має класичний круглий корпус. Габарит робота 104 353 на 351 мм, а його вага становить 4,1 кг. Розташування вежі лідар та кнопок стандартне для моделей цього виробника. Модель має пилозбірник об'ємом 300 мл і бак для води на 55 мл. Щітки спроєктовані з урахуванням сучасних вимог. V-подібна гумова турбощітка запобігає намотуванню волосся, а бічні щітки ефективно збирають пил і сміття навіть із важкодоступних місць. Орієнтування у просторі та розпізнавання перешкод є одним із ключових можливостей робота-пилососа. Завдяки широкому набору датчиків верхній 3D-лідар True Mapping із дальністю дії до 8 метрів дозволяє роботу будувати деталізовану 2D і 3D-карту приміщення для точного та ефективного маршруту прибирання. Також він має систему True Detect 3D, яка виявляє перешкоди на відстані до 350 мм. Система розпізнає навіть їх форму і розмір, тому залежно від цього алгоритми будують найкращий маршрут і можуть більш точно оминати перешкоди. Датчик лівого та правого краю допомагають уникати зіткнень із меблями та стінами. Датчик виявлення килима дозволяє автоматично регулювати потужність всмоктування, а також датчик обриву запобігають падінню робота зі сходів. Крім того, датчик бампера забезпечує додатковий захист при контакті з перешкодами.
Модель має дуже високу потужність всмоктування в 11 тисяч паскалів. Такий показник здатний ефективно видаляти будь-які типи забруднень. Для порівняння, середні моделі роботів-пилососів мають потужність від 2000 до 5000 паскалів, що робить 11 тисяч паскалів одним із найвищих показників на ринку. Це означає, що він не лише забезпечує ретельне очищення навіть густих килимових покриттів, а й легко прибирає дрібнозернистий пил, шерсть домашніх тварин і навіть важке сміття, яке інші роботи можуть не захоплювати.
Така потужність наближається до традиційних вертикальних пилососів, що робить цей робот одним із найефективніших у своїй категорії.
Акумулятор ємністю 5200 мАч забезпечує автономну роботу до 290 хвилин у режимі найнижчого енергоспоживання, що дозволяє прибрати площу до 250 квадратних метрів на одному заряді. Але на практиці його буде вистачати на менший час, на менший за часом цикл роботи. Якщо в кімнаті є багато перешкод або килимові покриття, на яких потужність треба збільшувати, до речі, робот-пилосос легко долає перешкоди заввишки до 2 см, проходить під низькими меблями та адаптується до будь-яких поверхонь, регулюючи потужність залежно від типу покриття.
На все це йому потрібні сили, тому чітко передбачати час роботи на одному заряді дуже важко.
DEEBOT Т30 Pro Omni – це справжнє втілення сучасних технологій, кожна з яких виконує свою важливу роль у процесі прибирання. Система True Mapping 2.0 використовує вдосконалений 3D-лідар, який дозволяє роботу швидко сканувати приміщення та будувати його детальну карту.
Завдяки цьому робот не лише запам'ятовує розташування меблів та інших предметів, але й оптимізовує маршрут руху.
Технологія True Detect 3D 3.0 допомагає уникнути перешкод, розпізнаючи навіть найменші об'єкти, такі як дроти, іграшки чи домашні капці. Технологія Zero Tangle запобігає намотуванню волосся на основну щітку, що є однією з найпоширеніших проблем у роботів-пилососів. Спеціальна конструкція щітки дозволяє швидко збирати волосся і сміття. Функція True Edge є особливо важливою для тих, хто прагне максимально чистих підлог. Вона дозволяє роботу прибирати вздовж країв із точністю до 1 мм, що значно підвищує якість прибирання біля плінтусів, меблів та у важкодоступних місцях.
У поєднанні з потужним всмоктуванням ця технологія забезпечує ідеально чисті кути та краєчки кімнати.
Що стосується сухого прибирання, робот-пилосос демонструє високий рівень ефективності. Завдяки потужному двигуну та всмоктуванню 11 тисяч па він легко справляється з пилом, шерстю тварин, дрібним і важким сміттям.
Крім того, при заїзді на килим робот автоматично регулює потужність всмоктування на килимах і піднімає щітки на 9 мм для вологого прибирання. Тому прибирання дійсно ефективне.
Вологе прибирання тут реалізоване завдяки системі Ozmo Turbo 2.0, яка використовує дві обертові миючі щітки замість звичайної серветки. Вони добре видаляють свіжі плями та забруднення, проте пристрій має невеликий бак для води. Також слід зазначити, що застарілий або засохлий бруд робот видаляє не так ефективно, що є очікуваним, оскільки іноді такого типу забруднення і власноруч позбутись важко.
До речі, для максимального ефекту в бак з водою можна додавати миючі засоби, але ті, які не піняться.
Проте вистачає його аж на 180 хвилин роботи, що дозволяє прибрати весь дім.
Проте станція Omni виконує всі необхідні завдання автоматично. Достатньо лише періодично змінювати витратні матеріали. А ще вона здатна аналізувати ступінь забруднення води та за потреби може відправити робота на повторне прибирання. Він сам класифікує зони по забрудненості та знає, де потрібно прибирати ще. Також важливо, що після прибирання ганчірки миються гарячою водою 70 градусів Цельсія та сушаться гарячим повітрям.
Тож ECOVACS DEEBOT Т30 Pro Omni – це інноваційний робот-пилосос, який поєднує в собі передові технології, потужність та зручність у користуванні. Якщо ви шукаєте дійсно потужний пристрій, який за рівнем ефективності наближається до вертикальних пилососів, але при цьому має автономне обслуговування, то ця модель стане чудовим вибором. Він розділить ваше життя на до та після, особливо якщо ви не любите прибирати. Крім того, в своєму ціновому сегменті ця модель має ще більше переваг та функцій, ніж конкуренти. Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, вподобайку ставте під цим відео, пишіть свої думки на рахунок цього робота-пилососа в коментарях під цим відео. Ну і, звичайно, друзі, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.